Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про тему, яка дуже вважається вузькою темою, і її зрозуміють ті, хто читав вже Біблію. Хто Біблію не читав, важко зрозуміти її. Чому? Тому що мова йде про дари Духа Святого. В світі нема такого поняття, і люди цього не знають. Але я коротко хочу пояснити, що це. Написано в Біблії наступне. Уважно послухайте. «Піднявшись на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, що то як не те, що перше зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той саме і піднявся над усі небеса, щоб наповнити все. І він також настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благодійників, за благовісників, а тих за пастирів, за вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки всі ми не досягнемо з'єднання віри, пізнання Сина Божого, муж досконалого, у міру зросту Христової повноти». Якщо ви уважно слухали текст, то ми бачимо, що написано, що Христос зійшов до найнижчих місць землі, а я би сказав, не просто землі, найнижчих місць Всесвіту, на дно Всесвіту, там, де панував гріх, там, де жили раби гріха. І ось там Він звільнив цих полонених і набрав їх в своє царство. Ви знаєте, що таке полоненому рабові дати свободу, дати волю? Що з нього буде? Це ж невіглас. Невіглас, який не вміє користуватися волею, знову стане рабом або другого буде робити рабом. Безумовно, це недопустимо. Тому для того, щоб бувші раби гріха не стали знову рабами, Христос їм дав Духа Святого, тобто особисто через Духа Святого поселився в них і дарував їм дари, дари Духа Святого. Дари Духа Святого – це здатність людини надприродним чином виконувати ту чи іншу службу в процесі життя церкви, в процесі формування Царства Божого, в процесі проповіді Євангелія. Ну, от для прикладу ми бачимо апостолів. Хто такі були апостоли? Апостоли – це були рибаки, звичайні люди. Чи може рибак стати теологом? Чи може рибак стати проповідником Євангелія? Та безумовно, що ні. По-людськи неможливо. Але ми бачимо в даному випадку, що всі апостоли, рибаки, прості люди, стали проповідниками і дуже сильними проповідниками. Від їхньої проповіді змінювалося життя мільйонів людей, і дотепер їхні проповіді формують свідомість багатьох, хто читає Святе Письмо. Виникає питання, як це сталося? Це чудо Боже. Безумовно, це чудо Боже, це дари Духа Святого. І ось написано є, що <clears throat> коли Ісус Христос зійшов і дав їм ці дари, вони стали апостолами. І написано, що Серед них були люди, які стали пастирями, дехто став з них пророками. Хто такі пророки? Пророки – це люди, через яких говорить Господь, або які говорять від імені Господа, які несуть пророцтво від імені Господа. А також і вчителі, та є багато інших духовних дарів. І ось всі ці духовні дари призначені для одної мети. Для якої мети? Дивіться, що сказано. Тут сказано, щоб приготувати святих на діло служби. Щоб людей святих приготувати на діло служби. Хто такі святі люди? Найперше треба розуміти, хто такі святі люди. Святі люди – це люди, які відділені від світу. Тому що святий означає відділений. Люди, які відділилися від світу, приєдналися до групки людей, які слухають Христа і називаються Церквою Божою. І ось ці люди в Церкві Божій мають стати ким? Вони мають стати теж служителями. І як же вони стануть служителями? Завдяки служінню інших людей, які перед ним прийняли Христа. Тому фактично в Церкві Божій має бути організований процес духовного росту, який базується на проповіді Євангелія, який базується на дослідженні Біблії, який базується на пізнанні Бога через віру, надію і служіння Йому. І ось ми бачимо, що саме цим процесом і займається Дух Святий, даючи дари. Петрові він дав один дар, Іванові другий, Миколі третій, Марії четвертий, і кожен з них виконує свою роль. Якщо людина, отримавши дари Духа Святого, не виконує своєї місії, то десь ділянка її не оброблена. Уявіть, щоб апостол не проповідував. Що буде? Що буде, якщо пастор не буде проповідувати? Що буде, як диякон не звершить свою роботу? Там, безумовно, буде процвітати зло. Тому, якщо вам Бог дав певний дар, то дуже важливо, щоб ви цей дар розвивали. Бо Біблія пише: розвивайте дари духовні, моліться, щоб Бог поміг вам стати сильними в цьому. Тому в іншому місці написано так: якщо вчитель, то вчи з милосердям, з особливою глибокою глибиною знань. Якщо ти апостол, проповідуй, якщо ти пастир, то також проповідуй від всього серця, для того, щоб твоя місія була виконана досконало, і Царство Боже звершилося і увійшло в життя інших людей. Дорогі друзі, для чого потрібні духовні дари? Для того, щоб зростала церква, а значить і поширилось Царство Боже. І все це для того, щоб Христова смерть на хресті була немарною, а ми не залишилися рабами гріха. Нехай Бог допоможе вам це зрозуміти і розвивати в собі ті дари, які Бог подарував вам. До зустрічі!